Молдовська депутатка Вікторія Фуртуне заявила про бажання повернути Молдові вихід до моря, анексувавши частину української території. Фуртуне заявила про намір повернути Молдові Буджак, регіон на півдні Одеської області. Свою заяву вона оприлюднила у власному телеграм-каналі, наголосивши на необхідності, так би мовити, перегляду кордонів та відновлення виходу Молдови до моря. За її словами, країна скалічена кордонами, проведеними під лінійку, а відсутність доступу до моря порівняла з левом на прив'язі. До слова, Вікторія Фуртуне є представницею групи молдовського олігарха Ілана Шора, який втік до Росії. На Одещині активістам відмовили у демонтажі радянської символіки на пам'ятнику так званої братської могили. Мова йде про скульптуру у селищі Бесарабське Болградського району. Активісти просили місцеву владу зняти з пам'ятника серп та молот та радянську зірку, але на їхнє звернення отримали відмову. У свою чергу активісти пообіцяли забезпечити демонтаж власними силами. Ще одна меморіальна дошка, так би мовити, впала через вітер. На вулиці Пастера тепер немає меморіальної таблички моряку Олександру Маринеско. Рух «Деколонізація Україна» запостив у соцмережах фото розбитої дошки та підписав: «В Одесі такий сильний вітер, що впала дошка Маринеско». Олександр Маринеско – радянський моряк-підводник, який народився в Одесі. У часи Другої світової мав низку успішних воєнних операцій, які радянська влада, до слова, не оцінила. У 1945-му Маринеска звинуватили у халатності та відсторонили від служби. У цивільному житті він також декілька разів отримував звинувачення і навіть був засуджений, але по тому й декілька разів реабілітований. І лише у 1990 році вже посмертно його визнали Героєм Радянського Союзу. Підводний човен «Малятко», який є частиною меморіалу героїчної оборони Одеси, визнано аварійним. Про це свідчить табличка, яка нещодавно з'явилась на експонаті. Відвідувачів 411-ї батареї просять не підходити близько до човна.